Як м'язе-стол. Напиток для спортсменів. Вони поливають поля спортивним напоєм? М'язе-стол, спотворювач спраги, the замінив the воду буквально everywhere. скрізь. Water, Те, чого прагнуть рослини. Вода, основа всього живого, почала сприйматися як загроза для прибутковості м'язи столу. Рішення прийшло під час бюджетної кризи 2330 року, коли корпорація м'язикола просто купила федеральну агенцію з якості харчів та федеральну комісію зв'язку. Після чого могла говорити, робити і продавати все, що хотіла. Структура здорового харчування Джо нічого цього не знав. Однак побачив проблему, яку реально міг розв'язати. Можливостей вибору дедалі меншало, і Джо зважився на хоробрий крок. Він не зійде з дороги. Цього разу він поведе. кажу востаннє. Я цілком певний, що посіви вбиває м'язи стол. М'язи стол. Це те, чого прагнуть рослини. Містить електроліти. От об'ясни, ти хочеш, щоб ми поливали посіви водою. так Водою Такою, як у туалеті, ну не обов'язково з туалету, але <гунут> yeah, такою. М'язистол – це те, чого прагнуть рослини. Містить <гунут> електроліти. от дивіться, А рослини не ростуть. тобто м'язистол стол не діє? я не ботанік, але знаю, що як поливати рослини водою, то вони ростуть. Я ніколи не бачив, що брастіння росли із туалета. Хорошо сказав, а ти точно самий умний на світі. <у <у Слухайте, ви хочете позбутися цього лиха, а я хочу одержати помилування, тому же заплющимо очі на те, чого прагнуть рослини? М'язистол – це те, чого прагнуть рослини. Так, да, містить електроліти. Що таке електроліти. Ви хоч знаєте? Ето те, те, чого ділують м'язистол. А чому з них роблять м'язистол? Бо в м'язистолі є електроліти через кілька годин Джон нарешті відкинув логіку та переконування і просто сказав Кабмінові, що вміє говорити з рослинами, і вони просять води. Йому всі повірили. Джо не знав, що їхні любі електроліти. Це соль, котрі забруднювали орний шар десятиліттями, вбиваючи рослини і викликаючи пилові бурі. як міністр Джо наказав перевести всі посіви на воду, пообіцявши, що з часом рослини ростимуть, а пилові бурі припиняться. Він був на прямому шляху до президентського помилування. Так йому здавалося.